Зараз огляд барного стільця з прикольною назвою Бенні від бренду Смерека. І відразу, до речі, хочу сказати, що у нас на сайті фото таке, знаєте, тоноване коричневе дерево, зелена тканинка. Я якось не дуже звертав увагу на цей барний стілець, але ми виконали його для нашого замовника стоматологічної клініки «Добробут» в тканині Мартін і фарбування в чорному кольорі. І це зовсім інша модель. Це Mercedes. Це дуже класний барний стул. Він може бути напівбарний шістсот п'ятдесят, барний сімсот п'ятдесят сантиметрів. Можна обирати теж тонування, фарбування, можна обирати тканину. Дерево може бути ясен або дуб. І достатньо швидкі терміни виготовлення. Я дуже раджу. І вартість починається від семи чотирьохсот тридцяти гривень. Дуже зручна посадка по глибині, м'яка спинка, яка підтримує поясницю, дуже зручно. І якщо ви любите якісні дерев'яні меблі, то зверніть увагу на бренд Смерека на сайті Shishka Project. Ще більше моделей.